Українці у Нідерландах можуть отримати нідерландське водійське посвідчення, але ж це коштує три тисячі євро. Навіть не буду починати. Почула я колись від однієї українки. А насправді сьогодні учениця мені повідомила реальну історію, що можна придбати онлайн-курс із теорії вартістю п'ятдесят євро. Сам теоретичний іспит складає шістдесят євро, а практичний щось довкола триста п'ятдесят євро. Окей, якщо вам потрібно трошечки позайматися із викладачем, одна година вождіння коштує шістдесят євро. І того, у кого тут добре з математикою, порахуйте та пишіть вартість в коментарях. Чи складали ви вже іспити, чи отримали ви нідерландське водійське посвідчення? Напишіть в коментарях, скільки коштувало вам це. Але все реально, просто не слухайте людей, а дізнавайтеся точну інформацію та пробуйте самі. Все можливе для вас. От у вас уже є перший європейський документ. І вивчайте нідерландську мову для того, щоб зекономити двісті шістдесят євро на перекладачі разом із Олічкою Бариш.